Джерело надії – яскрава та приваблива будівля по вулиці Крупської – не просто дитячий садок. Це єдиний заклад, двері якого відкриті для дітей, що мають особливий статус. Він почав функціонувати 3 роки тому. До цього маленькі інваліди були приречені на самотність та відлюдництво, адже їх до звичайних дошкільних закладів не брали. А батьки були змушені власними силами, шляхом проб і помилок боротись за бодай найменші досягнення у розвитку своїх дітей. З відкриттям джерела надії у їхніх життях все змінилось.
Ми самі довольні, що такий садик є. Дитя вже читає, пише, тягнеться сюди, в садик.
Він не чує. Став більше спілкування тут, він говорить, він довольний, він общається з всіма дітками. Такі просто його садик не беруть. А тут це у нас одне спасіння, <laughs> що такий садик відкрився.
16 жовтня центр «Джерело надії» відсвяткував свій третій день народження. Підтримати особливих дітей та їхніх батьків прийшли спонсори, меценати, представники місцевої влади, а також юні музиканти з міської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького, які підготували святковий концерт. Концерт, приємні сюрпризи, подарунки викликали у дітей позитивні емоції. На їхніх обличчях з'являлись посмішки, і вони зі своїми батьками, здавалось, забували про свої особливі статуси і просто раділи святу. Такі дні дорогого коштують.
Я від батьківського комітету, від всіх батьків наших, бабусь, дуже вдячні вам, що ви в таку скрутну годину не забуваєте про наших діточок, допомагаєте і морально, і фізично. Ну, дуже-дуже вдячні.
За 3 роки існування центру «Джерело надії» реабілітацію в ньому пройшло понад 100 дітей-інвалідів. Замкнуті ставали більш розкутими, починали розмовляти, йти на контакт, ставали на ноги. Не одна приречена дитина, попри песимістичні прогнози, йшла до школи разом зі звичайними дітьми. За 3 роки багато що змінилось на краще.
Батьки, давайте будемо говорити правду, соромилися з такою дитиною виходити на вулицю. А от зараз вони розкрилися. Це нам найбільша оцінка, що дітки сидять, уважно слухають і отримують насолоду. Ще донедавна ми не могли похвалитися цим.
За незначний проміжок часу центру «Джерело надії» вдалося багато чого досягти. І незважаючи на кризу в країні та обмеженість у фінансуванні, центр розвивається та розширюється. А значить, незабаром ще більше дітей отримують надію на щасливе майбутнє.